Тюліна Галина Петрівна, вчитель Любашівського ліцею номер 2. Відповідаючи на ваше запитання, хочеться сказати, що для мене безпека – це коли емоційному, психологічному і фізичному здоров'ю нічого не загрожує. Нам у цей важкий час кожна мить є небезпечною. Ідеш зранку на роботу і здається, що все спокійно. Сходить сонечко, прилетіли вже шпаки. А залунає сигнал тривоги і стає страшно, небезпечно. І це не тільки в Любашівці, а це у всій нашій державі. Життя – це найвища цінність. Так ми вчимо наших дітей і повторюємо це систематично. Оберігаємо їх як можемо. В безпеці, мабуть, ніхто із жителів нашого селища не може бути, доки лунають сигнали тривоги, доки йде ця зла війна. Ми надіємося на мир. Надія наша ніколи не вмирає. Адже щастя – це коли у державі мир і спокій, коли спокій в родині і коли здорова родина. Поки йде війна, життя не може бути безпечним.
Я вже 2 роки проживаю у Любашівці. Переїхала сюди у зв'язку із війною. Тут маю роботу, працюю, також працює тут мій чоловік, виховуємо двоє дітей. Жити тут безпечно.
У нас хоч не падають ракети. Страшно, звісно, що літають вони, перелітають через нас, кудись летять. Але ж ми тут маємо змогу хоч що-небудь робити. Все одно в нас є робота, як у людей ондо немає. Ні кола, ні двора, як то кажуть. Хати побомбило, таке страшне робиться. Ні роботи, ні жити за що. Нема можливості в людини. А в нас, звісно, більш-менш безпечно наше життя. Ну, громадим, працюємо, йдемо на роботу. Метушимося, щоб трошечки відволіктись від того всього, що робиться в страні нашій.
Незважаючи на останні 2 роки, де в Україні йде війна з окупантами Російської Федерації, у нашій громаді, в Любашівці і Любашівській громаді всі навчальні заклади працюють. Працює лікарня, Де знаходяться укриття для людей. Но бувають такі випадки, коли прилітають над нашими головами ракети або шахеди. Але хай Бог милує і милував нашу громаду від цієї напасті.